Сьогодні буду робити для вас справжній попкорн. Замовив на AliExpress ось таку попкорн-машину, тому що ті попкорни, що продають нам в кінотеатрах і в пачках для мікрохвильовок, то після них дуже дує кишки. Тому ми будемо робити справжній, без всяких домішок, без добавок, чисто кукурудза, і він має получитися у нас дуже смачний, да ще й в десять разів дешевше. Минулого разу я вам показував машину для цукрової вати. Цукор шкідливий, тому будемо їсти кукурудзу. Тим паче, після кукурудзи не потрібно нічого там мити, відмивати, все залишається абсолютно чистесеньке, тому що вона просто там собі смажиться і вилітає, пізніше покажу як. Купив саму потужну машину на тисячу двісті ват, щоб там швиденько воно все смажило, щоб багато було кукурудзки і щоб всім вистачило. Все доволі просто, немає нічого складного. Придбав ось в такому стилі, щоб вона була гарна, дарувала радість і позитив. Купив в інтернеті два кілограми кукурудзи, у нас по магазинах шукав, не знайшов. Тому придбав перший гатунок і придбав вищий гатунок. Подивимося, в чому різниця. Ця коштує вищий гатунок сто вісімдесят гривень, ця сто двадцять. Якщо не буде різниці, то будемо брати ось таку саму звичайну, сама звичайна банальна кукурудзка. Без всякої хімії, домішок. Ну, звісно, що хімія там є, тому що наші фермери, як завжди, поливають тою хімією кукурудзу, а потім це ми все їмо. Ну, то таке. Приготування кукурудзки у вас займе пару хвилин. Відкриваємо кришечку, беремо кукурудзку і насипаємо от сюди. Багато не сипте, бо то, що якщо їй піде стільки, ну от я всипав буквально трішечки. Давайте покажу, скільки всипав і скільки після того вийде. Тому що я сам стільки не з'їм. Бачите, там буквально дві столових ложки, може, може три. Так, і все. Ззаді у нас є кнопочка. Вмикаємо цю кнопочку. І почала вона там крутитися. Накриваємо кришечкою. Єдине, що китайці... Бачите, єдине, що китайці не продумали, зробили би якісь ці ножки гумові чи що, чи на присосочках, тому що вона постійно буде у вас ковзати від вібрації. Тому вмикаємо. Беремо електрочайник і притискаємо, щоб вона не втекла. Так, ну що, друзі, кукурудзка починає вже потрошечки, потрошечки вилітати.
Дивимося, що у нас вийшло з двох ложок зерна. Так, деякі зернятка не відкрилися. Ну, то таке. Дивіться. Дві ложки. Ну, може, дві з половиною ложки зерна. Получилася ось така мищенка. Тобто одному напертися вистачить з головою, щоб подивитися якесь кіно. Так. І одразу скажу вам, що, бачите, є зерна, які ось тако висипемо вже. Тут все в мене чистенько, так що не хвилюйтеся. Я покажу одразу, що є зерна, які не відкрилися. Я так думаю, що вищий гатунок, ось цей вищий гатунок, там, походу, мають відкритися всі зерна. А може, в нього буде інший смак. По смаку ні з чим не зрівняється. Смак дитинства. Тоді, коли бабуся брала на пательні, смажила, і виходило ось таке. Тому що отут, що нам хімію продають зараз, то повна херня. Я би навіть не рекомендував би ні дітям, ні своїм дітям, ні вам, тому що після нього реально стає шлунок болить. А тут ідеально чистий продукт. А тепер дивимося, чи є різниця між вищим гатунком, ось цей вищий, і між першим гатунком. Так, вищий гатунок. Дивимося, вона якась така більш кругліша. В той же час ця така ніби як звичайна кукурудза. Бачите, ця така вона ніби як звичайна, а ця вже така якась кругленька. Так що зараз беремо, засипаємо кукурудзку, сиплю ідентично, приблизно дві ложечки, там багато не будемо сипати. Нам, щоб перевірити, наскільки воно все буде ідентично. Вже можу вам одразу сказати, що все ж таки різниця є. Так, кукурудзка відкрилася не вся, ну, можливо би досмажилася, а можливо би і ні. Дивіться, різниця є. Перший гатунок. Так, і вищий гатунок. Зараз пробую на смак і кажу, чи дійсно є по смаку.
Так, по смаку, дійсно, по смаку також є різниця. Но знаєте, мені чомусь більше смакує перший гатунок. Тому що вищий гатунок, у нього якийсь такий собі смак. Ну, також прикольно. Прикольно, можна їсти, можна брати. А тепер дивимося, наскільки все страшно виглядає на кухні. Я вам скажу, страшного немає нічого. Трошечки потрапило на підлогу, то не страшно, можна підмести чи пропилососити. На стільниці, якби ось це я не висипав, то тут єдине, що ось ця шкарлупа, і також на самій ось цій машині треба просто протерти цю шкарлупу, промести, висипати зайві ці зерна, які не розкрились, і все. І мити тут нічого не треба, порівняно з тим, коли ви робите цукрову вату. І не треба ходити по кінотеатрах, їсти ту хімію чи з мікрохвильовок. На диванчик собі завалилися, дві хвилини, попкорн готовий. І все. І насолоджуєтеся моментом. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки. Всім до побачення.